Мене звуть Дар'я, я дитячий лікар клініки МУЛЬТІДЕНТ. Сьогодні обговоримо молочні зуби загалом. Лікування молочного зуба залежить від діагнозу. Діагноз ми можемо поставити після рентген-знімка, а остаточний після вскриття зуба. Взагалі, карієс – це інфекція, яка провокується анаеробними бактеріями рода стрептокока. Тому каріозні зуби – це вогнище інфекції. І інфекції по лор-частині також можуть залежати від інфекції в порожнині рота, а саме карієсу в зубах. Якщо говорити про те, що простіше молочний зуб видалити, а не лікувати, то з перспективою на майбутнє може бути ряд ускладнень. Якщо раніше терміну молочний зуб видалити, постійний раніше не проріжеться, буде дефект щелепи, тому що сусідні зуби з часом почнуть з'їжджатись на відсутнє місце. Тому, якщо так склалося, що вже зуб не підлягає лікуванню молочний, а до постійного ще тривалий час, то потрібно поставити спеціальне кільце на це відсутнє місце. А це вже велика довга робота з лікарем-ортодонтом. Але багато залежить від зуба і віку дитини. Тому що передні молочні зуби міняються до восьми років, а жувальна група зубів до дванадцяти. Тому, якщо ми в п'ять років втратили жувальний зуб, то до дванадцяти дитині просто не буде чим жувати.